Друзі, я думаю, що ви чули, що президент Зеленський ввів санкції проти 119 діячів культури, які або виправдовують війну в Україні, або підтримують цю війну. Причому це діячі культури як російські, так і українські. В цьому новому переліку насправді дуже багато людей. Там і наш улюблений Баста, там і Лариса Долина, там і Газманов, там і Гардемарини вперед, як його, Харатьян, там і Лоліта Мілявська, до речі, але серед них є і українці. Наприклад, в цьому новому списку є Жанна Бадоєва. Нагадаю, вона навчалася в Інституті культури і мистецтв, в університеті культури і мистецтв, знімалася в «Орел і Решка», ви ж пам'ятаєте, да? Улюблена Жанна Бадоєва. Зараз нічого, нормально, працює в Росії. Про війну мовчить. Ні слова. Так от коли ці санкції ввели проти Кіркорова, Басти, Жанни Бадоєвої, Лоліти Мілявської і ще там 100 людей, багато з них, звичайно, сказали, що ну, що нам ці санкції? Ну, про що санкції, насправді? Вони не мають права займатися бізнесом на території України, їхнє майно буде заарештовано і так далі, і так далі. І от Лоліта Мілявська, значить, пише, та а що я там, ой, как жаль, не смогу приватизировать что-то на території України. Ну, по типу їм всім пофіг. І Лазарєву також ніби пофіг на цю Україну, він там сидить в себе в Росії. Але зараз я скажу дуже важливий момент про ці санкції. Тому що санкції, які вводить Україна проти діячів культури, це означає, що дуже скоро європейські та американські санкції так само торкнуться цих людей. Я поясню чому. Тому що, звичайно, американцям немає часу, якби, або європейцям розбиратися, хто такий Харатьян, або хто такий Лазарєв, або хто така Лоліта Мілявська. Тому, коли вони вводять новий пакет санкцій, а це заборона на в'їзд, заборона на нерухомість, тобто арешт всього нерухомого майна в країнах Євросоюзу або в Сполучених Штатах, то вони, звичайно, керуються списками українських санкцій, тому що, ну, вони нам, м'яко кажучи, вже довіряють. Вони знають, що якщо президент Зеленський ввів санкції проти Кіркорова і Лазарєва, ну, це означає, що це два поца просто. Так от, що це означає? Коли Кіркоров або Лазарєв, або Жанна Бадоєва кажуть, що санкції їм до жопи, ви ж розумієте, що Кіркоров, він же не вилазить з Європи. Пам'ятаєте, він на останнє Євробачення їздив, в Майамі в нього нерухомість, любить відпочивати. Лазарєв взагалі з Сполучених Штатів не вилазить. А Жанна Бадоєва, так в неї, вона там живе половину часу, я так розумію, в Італії, половину часу в Москві. Так от, відбудеться що? Відбудеться заборона на в'їзд цим людям до тієї самої Європи, до тих самих Сполучених Штатів Америки. Якщо у Кіркорова там є квартира, якщо він до того, як санкції американці не ведуть до нього, якщо він встигне її там продати або на когось переписати, то це добре. Ну, діти, можуть, його зможуть їздити, а вони вже цього робити не зможуть. Тому що дуже просто. Ти покидьок, ти сикун, як Баста, або ти покидьок, як Кіркоров, або ти просто поза політикою, як Жана Бадоєва, ти будеш вигрібати, тому що поки Україну бомблять кожен день, поки українців знищують, вони продовжують на своїх болотах заробляти гроші, розповідати в блакитних огоньках про те, що Україна скоро помре.
Если ты поел, помылся, дома у тебя тепло, значит, русским ты родился. Со страною повезло.
Не нравится, не нравится, Росія розширяється, жартує Петросян, який також, до речі, в списках. Але що цікаво, що Петросян, ну ми завжди жартували, що він якби пиздить жарти. Але оцей жарт про нравится, не нравится, він звучав так: нравится, не нравится, НАТО розширяється. А вже потім Петросян, звичайно ж, просто <laughs> його вкрав і нравится, не нравится, Росія розширяється. Росія сужається щось останнім часом. До такого розміру скоро вона звузиться, як те, що, ну, про Кіркорова так не буду жартувати, щоб мене назвали гомофобом. Тому ніяких жартів про жопу Кіркорова. Все, обіцяю. До чого все це веду? Всі, хто або мовчки, або відкрито підтримує цю війну, понесуть своє покарання. Забороною на в'їзд до своїх улюблених Майамі, забороною взагалі перебувати в Європі. Я не знаю, як Жана Бадоєва це перенесе. Жаночка, як ти це перенесеш? Можеш написати в коментарях, раптом ти побачиш це відео. А Україна точно переможе. Тому що Україна зараз – це країна, яку знають у всьому світі. Це країна, до якої прислухаються. І Україна – це країна майбутнього. Це найбільша країна Європи, до речі, я вам хочу нагадати, яка дуже скоро переможе, і в якій буде розквіт абсолютно всього, буде період ренесансу в бізнесі, в шоу-бізнесі. В той самий час, поки там Газманови, Кіркорови будуть знову сидіти на своїх блакитних огоньках в стилі Північної Кореї і розповідати про те, що Європа замерзає, а в них там все добре. Тільки проблема в тому, що вони нахрен нікому не потрібні. А відео я це записую, щоб, ну, скоріш за все, розповісти вже українцям, щоб ніхто не переживав, що всі понесуть своє наказання. Або в Гаагі, як вже чекає на це Скабєєва, або просто в своїй країні, коли вони там будуть потім виправдовуватись, що їх примусили щось там розповідати. Слава Україні!